Ну що, друзі, Дмитро Дем'яновський проти Павла Сороколєта. Ось такий в нас фінал, вагова категорія до шістдесяти семи кілограмів. Павло Сороколєт, представник Києва. Павло Сороколєт, який боровся у фіналі на минулорічному чемпіонаті України Ю двадцять три, тоді він програв Олегу Халілову. Зараз зовсім інший суперник. Чесно кажучи, суперник молодий, суперник іншого рівня, але суперник дуже і дуже складний. Дмитро Дем'яновський, представник Запоріжжя, вихованець Конотопської школи боротьби.
Так, так, буду вболівати за свого земляка. Хочу, щоб він став е, е, чемпіоном цій сутичці, але йому буде дуже нелегко, дуже непросто, тому що Сороколєтов, він е, теж дуже опитний, е, дуже сильний і е, впевнено крокує в своїй спортивній кар'єрі до чемпіонства. Так що спостерігаємо і дивимося на цю сутичку, чим буде закінчуватися, які будуть дії від цих спортсменів.
Так, Павло Сороколєт неодноразовий учасник чемпіонатів та Кубків України вже багато років змагається серед дорослих. Павло Сороколєт дві тисячі другого року народження, але все ж таки не ризикнув Сороколєт боротися у ваговій категорії до сімдесяти двох кілограмів. Все ж хоче завоювати золото та представляти нашу країну на чемпіонаті Європи у вазі до шістдесяти семи кілограмів. Ну і Дмитро Дем'яновський, майстер спорту України, до речі, бронзовий призер останнього дорослого чемпіонату України. Але у ваговій категорії до шістдесяти трьох кілограмів, якщо я не помиляюсь.
Бачимо спробу заднього пояса, але дуже впевнено представник Києва захищається і не дає ніяких можливостей зробити собі дії. Так що рахунок залишається один нуль на користь Дем'яновського. Так що спостерігаємо, залишається трошки більше хвилини першого періоду.
А ні, все ж таки до шістдесяти семи боровся Дем'яновський у Львові. Але це також для цього молодого хлопця вагоме досягнення. Ну і зараз фінал. Зараз фінал. Дем'яновський нічого не зміг, так, зробити в партері один нуль. Мінімальний рахунок на його користь. Зараз не форсує події Сороколєт, розуміє Сороколєт, що потрібно вже активнічати в партері, ой, в стійці в другому періоді, щоб заробити для себе в партер. Менше хвилини залишається до завершення першої три хвилинки цього поєдинку.
Так, бачимо, що є тактика спортсменів, бачать, не тратять лишні сили свої для того, щоб в першому періоді здобути якісь оцінки, але Бачимо, що залишається зовсім трохи першого періоду і нема таких сильно активних дій від обох спортсменів, так що дивимось, чекаємо закінчення першого періоду і будемо дивитися, яка розв'язка, які дії вони покажуть і запропонують нам на перегляд в другому періоді.
Так, хлопці вже чекають завершення першого періоду. Ось так, не таке динамічна, не така видовищна сутичка на відміну від другого бронзового фіналу у цій вазі. Олександр Скоморохов, Олег Карпенко, звичайно ж, видатний кваліфікований дует запорізьких наставників, секундуючи Дмитру Дем'яновському. Ну і тут, звичайно ж, розбір польотів у куточку Павла Сороколєта.
Так, да, бачимо, що е, секунданти напряжені, вони е, переживають за своїх спортсменів. Ми бачимо, що непростий, непростий фінал для обох спортсменів і слідкуємо за другим періодом.
один нуль. Хиткий рахунок для Дем'яновського, ну і одразу ж вмикається Сороколєт. Звичайно ж. Іншого виходу для нього немає, потрібно заробляти активність. Потрібно заробляти для себе партер, але Дем'яновський проти цього. Ось так тримає центр килиму зараз Дмитро.
Так, бачимо, активно розпочали. Бачимо, що представник Київщини дуже активно розпочав, тому що йому потрібно, потрібно мати е, преимущество в активності і зрівняти рахунок один один хоча б для того, щоб спробувати свої дії в партері. Але бачимо, що Дем'яновський не дає так просто завоювати середину килима, теж максимально підпирає його і є супротив.
Вчора, до речі, Дмитро Дем'яновський з рахунком сім три здолав Максима Чугуєва у півфіналі, а ось Сороколєт в суху розібрався з Вадимом Матросом два нуль, там хиткий рахунок, непроста сутичка для Сороколєта. Ну і взагалі тут простих не буває, але зараз Павло заробляє один бал. Ну і партер. Одразу ж що, намагається взяти захват з рукою головою Сороколєт, вийти на лампочку, так?
Так, так, дивимося, дивимося, дивимося.
Скрутив просто голову своєму суперникові Сороколєт. Ну, дуже важко було відзахищатися зараз Дем'яновському. Два бали заробляє Павло. три один стає рахунок на користь спортсмена з Києва. І що тут? Ще два бали. Ще два бали дають судді. Не розуміє Дмитро, адже там дія була розпочата, можливо, за килимом.
Так.
Потрібно, звичайно ж, переглядати цей епізод. Але челенджу немає. Челенджу немає, п'ять один на користь Сороколєта. Ну і поки що спокійно веде він цей поєдинок.
Так, у мене слов нет, я трохи <laughs> засмучений, але е, вболіваю все одно, ще є час відігратися. І, як бачимо, він бере Дем'яновський е, захват за голову і хоче зробити лампочку, але Сороколєт не дає йому цю можливість. І є ще час для відставання і скорочення балів для того, щоб виграти цю сутичку. Бачимо, заробляє один бал Дем'яновський, витовкнувши, виштовхнувши е, свого опонента за килим. І треба добрати ще два бали, два, чотири, чотири бали, щоб виграти цю сутичку, тому що поки що по, по качеству, якщо він буде забере лише три бали, то програє все одно представнику Київщини. Бачимо, що суддя предупреждає і ставить Сороколєта в партер. Є можливість скоротити рахунок у Дем'яновського і стати чемпіоном в цій ваговій категорії і представляти нашу країну на чемпіонаті Європи.
Але це зробити буде дуже і дуже важко.
Згоден, згоден.
Неймовірно важко. Проти досвідченого Сороколєта.
Дивимося і спостерігаємо. Є спроба накату в партері. Бачимо, що захищається Сороколєт.
Нічого зараз Сороколєт не дає своєму супернику.
Так, так, так.
Ось тут боковий пояс від Дем'яновського. Але важко, важко. Дмитру. І ось тут є можливість на останніх секундах. Але ні, не заробляє тут омріяні чотири бали, два бали, так?
Зараховано, так.
два бали для Дмитра Дем'яновського. Рахунок вже мінімальний, рахунок вже чотири п'ять. А ось тут рукою, так, допомагав собі Сороколєт.
Так, е,
На повторі ми це бачимо.
що да, упирався в руку і правилами це забороняється. Але, як бачимо, судді не, не звернули на це увагу, тому що тримався зверху і залишається десять секунд, менше десяти секунд, е, програє п'ять чотири. І рахунок залишається п'ять чотири на користь Сороколєта. Так що,
Дмитро Дем'яновський розчарований. Звичайно, він міг вирвати перемогу у цьому поєдинку, але все ж таки не вдалося. З рахунком чотири п'ять програє Дем'яновський Павло Сороколєту. Вітаємо Сороколєта та його наставників з цією перемогою на чемпіонаті України у ваговій категорії до шістдесяти семи кілограмів.
так, вітаємо чемпіона і бажаємо успіхів в, нада-, в надальших перемогах на чемпіонатах світу та Європи.